Всім привіт! З вами newsulika, сьогодні останній день зими. Ну ладно, ще є місяць, але вже нема таке новорічний вайб, як тоді. Я довго думала, яке зробити останнє відео, і я вирішила, моя реакція. А що, у мене просто не було ідеї. Так, давайте не будемо гати час, а ліпше я скажу, що ми будемо дивитися. Секрет Санти. Не знаю, як ви, але я не знаю його секрет. То що, беріть чай, чи що у вас там є, і ми йдемо дивитися фільм.
На зв'язку Карлі, Мартінія та містер Біц. І це фільм «Секрет Санти». Приємного перегляду. Вже йду. Привіт, давно не бачилися.
Це вам, тітонька Дженніфер.
Дякую, сонце.
Називати Санту по-різному – це круто.
Навіщо мусолити одного персонажа?
Блін, а я так хотіла назвати якось, ну, типу, Степан чи Іван. Якось образно, знаєте.
Привіт, з Новим роком! А ще Волентер не прав.
Чув?
Ви чули історію про секрет Санти?
Що за секрет Санти?
О, я лиш на це чекала, ну давай розказуй.
Коли діти себе погано поводять, Санта приходить особисто до них. Він закриває двері в їхню кімнату, і після цього чується лише.
О боже, ти серйозно кажеш?
Ви серйозно вірите в цю дурню, яку Нік розповідає кожен рік?
І першими він
Хай тебе качка куси, я тобі хотіла вірити, а ти? Іди ти далеко зірками.
він забирає дівчат на ім'я Роза.
А це було грубо.
Гей, народе, ви випадково не знаєте, що то за дідусь, що має для вас подарунки?
Ого, це точно я, коли мене пускають скоріше до їдальні.
Хей, Лілі. Тобі не здається, що Ната поводиться дивно? Це ж річниця зникнення Пітера. Вона така бліда, я хвилююсь.
Вона, певно, просто хвилюється і все. Але вона сильно вона тримається. Та й Ната завжди бліда, пам'ятаєш? Навіть Ліз завжди бліда.
Дякую.
Ліз, все окей?
Якщо чесно, ні, бо... Бо в Санти випала шпилька Пітера.
Ти впевнена?
Я йому дарувала цю шпильку, звісно.
Давайте прослідкуємо за ним і перевіримо.
Ага, коли мама сказала, щоб ви далеко не йшли від хати. А в мене була така ситуація, коли мені подруга сказала го гуляти, то щось я не розумію. Щось ми були у Тернополі, а гуляли в Чернівці. Щось ми не туди пішли. Напишіть коментар, чи було у вас таке. Мені би було цікаво почитати.
Ви впевнені, що у нас все вийде, і вам не страшно?
Гей, все буде добре. Тобі не треба так хвилюватися. Прийом, ти нас чуєш?
Так, добре чую. Чому саме я маю це робити?
Ти краще всіх для цього підходиш.
Ось дякую. Вітаю, пане Санто.
Привіт! Що тобі треба?
А ви правда живете на північному полюсі?
Звичайно. Хочеш поїхати і подивитися?
Звісно, хочу. Де ми?
Ну, точно не у рай. Я думаю, що ти п'яту точку пішов. Я так думаю.
Зараз зрозумієш.
Давайте розділимося і оглянемо. Я думаю, це гарна ідея.
Е, ну, чо би ні, я також би так зробила. Як вони. А що?
Тобі страшно тут?
Звичайно, страшно, але це шанс знайти Пітера.
Я піду перевірю, що це.
Це просто фото, його тут нема. Пітер? Будь ласка, прокинься. Пітер.
Ой, чи що? Га? А я, а, а я думала, що ми просто дізнаємося секрет Санта, а тут таке.
Зачекай. Дзвони в поліцію.
Поліція, руки за голову. Тонечко, я так хвилювалася за тебе.
Мамо, Пітера більше нема.
Ага, ми дізналися його секрет. Що я можу сказати? Чи я в шоці від цього, чи ні? Та я ва!
Не думала, що останнє відео може бути це. Історія. Історія просто бомба, даю десять десять. Дякую вам, що подивилися разом зі мною. Я сподіваюся, що вам не було скучно, але цікаво. Ладно, нам треба прощатися. Я така, що це? Я, я навіть не знаю, що казати. З вами була Нюзулька. Всім пока і чмок. Муа. Главне, щоб він до мене не пішов. Це буде капець. Що?